Росіяни можуть зайти до Дніпропетровської області. Колишній командувач сухопутних сил США в Європі Бен Ходжес зробив гучну заяву щодо війни в Україні. Наразі рашисти тиснуть на всіх напрямках. Чи можуть вони ще більше просунутися вперед і дійти до Дніпра? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Навіть якщо припустити, що окупанти протиснуть українську оборону, вони не зможуть наробити проблем у тилу захисників. Таку думку висловив військовий експерт і колишній командувач сухопутних сил США в Європі Бен Ходжес. Він оцінив загрозу масового прориву на фронті російських військ.
Схоже, немає великих бронетанкових з'єднань, мобільних формувань, які могли б прорвати українську оборону і використати це, щоб зайти на тридцять, сорок, шістдесят, сімдесят кілометрів у тил українських захисників, так як їхні діди зробили проти німецького вермахту у сорок третьому, сорок четвертому і сорок п'ятих роках.
Він уточнив, що для цього ворогу потрібні навчені організації, які мають матеріально-технічне забезпечення, можуть йти в ногу з рухомими формуваннями, які мають належне повітряне прикриття тощо.
Нічого з цього не існує, і я думаю, що саме тому співробітники українського генерального штабу почувалися достатньо впевнено ще в серпні, щоб розпочати контрнаступ на Курськ, бо бачили, що росіянам не вдасться прорватися і розбити українських захисників у районі Покровська.
Ходжес додав, що зараз вже середина січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Минуло одинадцять місяців після того, як росіяни захопили Авдіївку і не змогли б закрити шістдесят-шістдесят п'ять кілометрів до Покровська.
Неприємно бути солдатом, який сидить в окопі або воює у Покровську та навколо нього безсумнівно, але це на тактичному рівні. І я просто не бачу можливості у росіян використати будь-який успіх, коли вони захоплюють одне з цих зруйнованих міст, робити з ним що завгодно. Я маю на увазі, що коли ваші читачі або слухачі дивляться на мапу і бачать, де розташований Покровськ і ці міста, це дуже далеко на сході України і це ціною сотень тисяч жертв.
Він також висловив свою думку про той факт, що російська армія за рік захопила три тисячі шістсот квадратних метрів української території.
Коли я чую, боже мій, росіяни захопили приблизно три тисячі шістсот квадратних кілометрів, я думаю, ну це звучить як багато, але зачекайте хвилинку, це коробка розміром шістдесят кілометрів на шістдесят кілометрів. Або для таких людей, як я, які використовують милі, це коробка приблизно тридцять миль на тридцять миль, це не так багато за рік.
Бен Ходжес також звернув увагу, що це було в період, коли існувала величезна прогалина в американській підтримці щодо артилерійських боєприпасів. За оцінками військового експерта, загрози масового прориву російських військ аж до Дніпра немає.
Я думаю, що українці усвідомлюють, що загрози масового прориву формування, яке мчить аж до Дніпра, немає. Просто читаючи та слухаючи людей, які це знають, я припускаю, що їм, імовірно, також знадобиться якийсь резерв озброєнь, щоб використати будь-який прорив, який вони матимуть.
Він пояснив, що навіть якщо ворог і протисне українську оборону, то не зможе проскочити у тил і спричинити там проблеми.
Я маю на увазі те, що ви бачите, як росіяни використовують гольфкари та пікапи і шукають, намагаються знайти, намагаються пройти дорогу. Давайте просто припустимо, що одна з цих атак величезною ціною справді спричинила прорив в українській обороні. Знаєте, в ідеалі ви б хотіли мати бойову групу, механізований бронетанковий батальйон з мобільною артилерією тощо, який міг би потім прискорити через це і потрапити в тил. Знаєте, в ідеалі ви б хотіли мати бойову групу, механізований бронетанковий батальйон з мобільною артилерією тощо, який би міг потім проскочити через це і потрапити в тил, де немає самих захисників. І тоді можна справді почати, спричиняючи проблеми в тилу, якщо у вас є достатньо сил для цього і ви можете підтримувати його самостійно, перш ніж він буде знищений.
Тим часом масовий прорив фронту росіянами оцінили і в НАТО. Американський генерал-командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявив, що Росія на сьогодні не має військового потенціалу для швидкого наступу в Україні. У ворога проблеми із живою силою.
Я не переживаю, що Україна може раптово програти. Я не бачу потенціалу для масованого прориву росіян. І це не політичне, а військове бачення. Це пов'язано із ситуацією в обох сторін. Ефективна оборона, яку чинять українці, але й також зі складнощами для російської сторони створити значні наступальні сили, щоб здійснити потенційний прорив.
Водночас він вважає, що цього року на фронті буде значно більше невеликих наступальних дій. За словами Каволі, наступальні дії виснажливі для росіян, адже є причина, чому країна-агресорка привезла тисячі військових з Північної Кореї.
Я думаю, що ми продовжимо бачити це напруження між бажанням наступати і браком живої сили з боку росіян. Думаю, це значною мірою визначатиме конфлікт і змусить росіян використовувати більше зброї стримування, як ми побачили, як вони це роблять в останні роки.
Він також висловив думку про те, як може змінитися ситуація на фронті у разі зменшення військової допомоги від США для України. Генерал сумнівається, що американська підтримка закінчиться на останньому великому пакеті допомоги, який отримала Україна.
Перше, це гіпотетично. З цим треба бути обережним. По-друге, я б звернув увагу на дуже суттєве збільшення європейської допомоги, яку відправляють Україні. Особливо в питанні боєприпасів було відчутне зростання виготовлення артилерійських снарядів і ракет від наших європейських союзників.
На прийдешній рік Росія поставила собі за мету окупувати низку нових територій, намагаючись завершити те, що розпочала декілька років тому. Куди саме окупанти спрямують основні свої сили, про це у коментарі для T S N ua висловив свою думку військовий експерт Роман Світан.
Наприклад, на відстані лічених кілометрів від Дніпропетровської області російська армія перебуває вже третій рік. Станом на зараз через це проблем не збільшується.
За словами Світана, на цей рік росіяни поставили перед собою завдання окупувати далі Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганську області. Основна задача, яку ворог ставить перед собою – захопити кордони цих регіонів. Наприклад, у Луганській області ми досі утримуємо Білогорівку.
Щоб захопити всю Луганську область, російській армії треба вийти на лівий берег річки Оскол. Друге завдання – вийти на кордони Донецької області.
Щодо Дніпропетровщини, то я сумніваюся, що на цей рік та на наступний росіяни ставлять перед собою таку мету. Вони не можуть захопити ще ті регіони, які вони внесли до своєї конституції. Тобто завдання минулого року переносять на цей – захоплення Луганської та Донецької областей. Все інше – відволікальні операції, не основні. Звісно, що попри все те, вони будуть боротись за Курську область.
За словами Світана, основні свої сили росіяни спрямують на Донецьку область.
Однозначно, вони перебувають на висотах, будуть намагатись просуватись на Покровському напрямку, Костянтинівському, Краматорському, Куп'янському, Харківська область.
А як думаєте ви, коли в росіян вже закінчаться ресурси і коли вони підуть з нашої землі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.